Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Черзі у нас кубкові баталії розпочався черговий поєдинок із 1/8 фіналу Кубка R-CUP 16 проти саме коли обидві команди у першій лізі ще виступали, то перетиналися між собою в очному матчі вже наприкінці сезону. І коли
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now.
Чумаченко непогано прокинув, може бути момент, є передача. Думка, яка вже сьогодні була озвучена, коли виступали між собою у очному матчі на фініш у топ-3. І от якщо, друзі, дивитися на, певно, усіх учасників, також є сигнали. Штрафний від Каминіна. Пробігають партнери. Каминін вцілив у суперника. Перекидався він при минулій спробі, але тоді м'яч значно ближче перебував до лінії штрафного майданчика. Тож зараз Каминін напрямку. Ясінський, Ясінський, друзі. Олександр Виштак. Удар від Каминіна. Сисоєв. Таке ще повідомлення. Зараз 55-й номер заряджає потужно зі штрафного.
Me bring the flame like a matches. Test me now. So don't slackness, active style and pattern the summer there. Active. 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 One like massive. Talking with an off brandish. The bumbo clock massive. When me step out, all things get active. Active.
7-1-0 у цьому кубковому рандеву проти левткосівців. Зараз їх стандарт розбігається Ясінський.
Ахмадов. Ясінський. Продовжує на Кепа. Гусєв. Муртазалієв у штрафній площі. М'яч у ворота. Михайло Ясінський, друзі, відправляє в сітку. І на 24-й хвилині ми маємо паритет. Left Coast OnlyFans Team 1-1. Ясінський відповідає своїм взяттям воріт на гол Костянтина Пугача. Гусєв. Гусєв тримає м'яча. Шукає варіанту. Оперативно суперник діє. Зараз низом Гусєв. Ахмадов. Муртазалієв залишається з м'ячем. Тривається атака. Олександр Муртазалієв віддав Гусі. Хвилина 27 триває. Каменін другим дотиком. Летить м'яч швиденько. Повернули собі номінальні гості. Їх атака. Каменін віддав Чумаченко. Чумаченко передача. Ахмадов. І з правої пробиває. Хороший момент. Наступний розіграш за бокової лінії для колективу Left Coast. Ахмадов в центр, Гусєв. З лівої не влучив по м'ячеві. Скидає. Гусь. Гусєв зробив ривок повз Струка. І момент зараз на дальню передачу для Сисоєва. Зарадити Ахмадову Антон Струк. Наступний темп атаки. Пас у центр на Гусєва. Гусєв. Для колективу Антона Гусєва. З лівої прострілу вибиває Кривошия, але, друзі, опісля м'яч опиняється у Струка, і він повертає для OnlyFans Team на табло лідерство. 35-та хвилина, OnlyFans Team Left Coast 2-1 рахунок, Антон Струк. Подібно партнеру, подібно Пугачу. Із правої низом у кут. Хоча дещо подалі, але і водночас м'яч опиняється на правій нозі у Антона Струка, який точно знав, що треба робити. Правильно, і тривається атака від OnlyFans Team. Каменін, Каменін. Влучає м'яч по Пугачу. Каменін іде відбороти. Є відбір. Добивання. І це 3-1 на користь OnlyFans Team, друзі. 3-1. 3-1 у нас OnlyFans Team. Але після жесту Максима Каменіна ми знову, друзі, розуміємо, що у всьому винен Олександр Шестерньов. Зараз ще момент. А тут уже, друзі, Каменін з власної пробиває. Чить назад Михайло Ясінський. Всього лише 10 секунд до завершення. Вкидає Михайло Ясінський, друзі, і ми чекаємо фінальної сирени. OnlyFans Team з рахунком.